Спокій добре, щоб тільки щастя в ньому було. Вітаю, друзі мої рідненькі, вітаю, діти мої рідненькі. Нині прийшов до вас я знову, щоб подивитися, що всі ви здорові, щоб попитатися, як ви се маєте, чи гарно вчитеся і як се ховаєте. Бо Господу Богу треба, щоб ви були здорові, щасливі, вродливі, вірні, щоб вами пишалася вся ваша родина і кожна не.
Я про тебе чув і знаю, знаю, що колись давно людям ти робив добро. Був ти скромним, хоч багатим, подарунки ніс у хату, та про гроші ти не дбав, лиш би бідний радість мав.
З купою пакунки, це несе вже Миколай дітям подарунки. А хто буде маму і тата слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно. Принесе він цілі міхи найкращі гостинці, а для повної утіхи щастям по ялинці. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить. Бодай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди і любові у достатку мати.
Хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай.
Оля, а ти нам щось розкажеш?
Так.
Прошу.
Все затихло на дворі, сяють зорі горі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Добре, а скільки?
Так.
Я? Два. О, добре, добре, тримай.
Кожні двері, кожний дім за добро дає заплату, дари розділяє всім. Та дітвора тої ночі міцно, твердо, добре спить. Ранком протирає очі, а в ногах щось шелестить.
Прошу. Слухаю дуже.
Лесин заповіт. Тарас, Іван і Леся – великі імена. Лунає в Україні їх слава голосна. І лине з України в широкий дальній світ. Їх дум і слів пророчих визвольний заповіт. Тарас Кобзар про волю складав палкі пісні. У них гриміли тони, завзяті, вогняні. Іван, як каменяр той, із молотом в руках, крізь лиха й перешкоди мостив до волі шлях. І Леся, наче мавка, таємна, лісова, про волю і про щастя мережила. Скупи ми, мамусю, і ви, татусю, я на другий рік ще приволочуся.